Родом із Рівненщини, третій рік уже проживаю в Києві, в місіонерській школі, служу для Господа і допомагаю цим молодим людям, студентам, які є перед вами. Я хочу розповісти коротке свідчення свого життя. Я народилася і виросла в невіруючій сім'ї, вже сьомий рік я з Господом. Ще, на жаль, з моєї сім'ї ніхто не покаявся, але багато вже вони знають про Бога. В моєму житті був такий момент, що коли моя старша сестра другий раз виходила заміж, її чоловік погано відносився до моїх батьків і погане ставлення було до мене. Я його не осуджувала, тому що в нього було погане виховання, ріс в такій сім'ї, де був алкоголь, в нього не було батька. Але моє серце боліло, тому що погано відносився до моїх батьків. Я знаю, коли я покаялася, я дуже переживала за своїх батьків, я дуже гаряче за них молилася, тому що батьки для мене є найрідніше. Сестра вже має окрему сім'ю, я за них також молюся, але за батьків дуже часто. І один був такий момент, коли два роки назад я була на ранковій молитві, в нашій місіонерській школі є кожен ранок ранкова молитва годину. І коли я стояла на колінах, і тут така думка помолитися за Едіка. Це швагро мій, це чоловік моєї сестри. Я думаю, чого за нього молитися, я ж за сім'ю в загальному молюся. Тут ще раз думка, помолися за Едіка. Я стаю й молитися. Знаєте, не дуже приємно молитися за ту людину. Тобто за батьків, да, я вже говорила, це моє рідне, це щось таке, яке ти відчуваєш і завжди молишся. Але думаю, буду молитися, якщо є тривога від Бога, буду молитися. Цілу ранкову молитву я помолилася за нього, потім встала з молитви, подякувала Богу, що дає ще смиріння, дає сили, дає любові до цієї людини. Я помолилася, і через пару днів мені мама дзвонить і каже, ти знаєш, яка в нашій сім'ї могла бути біда? Кажу, яка? І вона мені розказує ситуацію, що коли цей Едік був на роботі, він працює будівельником. І коли потрібно було піднімати матеріал, я не знала, як ця техніка називається, сьогодні дізналася, каже, що вона називається люлька. Це те, що піднімає людей або будівельні матеріали. І коли потрібно було робити першу ходку піднімати, то з ним був його напарник. І він каже до Едіка, давай двох. А він каже, ні, не піду, бо буде перегруз. А він каже, давай двох піднімаємося. І він каже, ні, я з тобою не поїду. Той піднімається, ця люлька обривається і трагічно закінчилось. Цей його напарник, він загинув, також молода людина. А Едік залишився живий. І я дякую Бога, що залишився батько для моїх племінників.
Амінь. Алілуя.
Я дякувала Бога, що Бог побудив моє серце, що я могла помолитися, і він є сьогодні в живих.
Я розказала цей приклад, для, звичайно, що для них сьогодні це ще закрите, але я знаю, що це милість і любов Божа. І в подальшому я знаю, що Господь має план на його життя, якщо він залишив його при живих, і я вірю, що Господь приведе його до покаяння. І сьогодні можу згадувати його в молитві. Відносини не дуже налагодились, тому що в нього в житті, в серці залишилась історія, де його християни, віруючі, образили. І він думає, що я така сама. Тому що до мого покаяння ми дружили, у нас було все нормально. А коли я покаялася, він сказав, ти сектанта, сектантка, і наші відносини зруйнувалися. Але я про це молюся і знаю, що сильний Бог, який це все вирішить.
Алілуя.
Коли я була на місіонерській практиці дев'ять місяців в Волинській області, кожен ранок у нас місіонерів, у мене і ще одного брата, ми були там вдвох на місії, була ранкова молитва. І кожен ранок ми молилися один за одного, за село, за недільну школу, за інші потреби. І коли ми мали молитися, я сказала, давай помолимося за пастира. Це пастир сусіднього села, який поїхав в Америку. Я його тоді не знала, що за людина, які в нього переживання. Я просто знала, що пастир, який дає нам підтримку. Тому що була з ним знайома тільки один раз. І він каже, не знаю, каже, чого молитися. І він мене питає, Софія, за що будемо молитися? Кажу, не знаю. Каже Бог молитись, давай будемо молитися. Ми помолилися за нього і навіть забули цю історію. Через місяць, коли він повертається з Америки, він починає розказувати, як йому було важко, які в нього були болі в спині. І він каже, ти розумієш, що таке бути за кордоном, і коли такі болі в спині, що жоден препарат не допомагає. І я йому розказала, що ми молилися, які в нього були радості, що Бог його не залишає. І я знову дякую Бога, що Бог побуджує моє серце, дає відкриття, де молитися за таких людей. І я розумію, що це є недаремно, тому що рік назад я в своєму житті перетерпіла важку історію, яка дуже краяла моє серце, мені було важко. Я розуміла, що це випробування від Бога, але як кожній людині завжди, якщо стикаєшся з життєвою трудністю, дуже важко. Коли я прийшла на вечірню молитву в дом молитви нашій в Києві, підходить до мене сестра, вона мене недобре знає, просто знає, як Софія, місіонерка, і каже, в тебе все нормально, а в мене сльози з очей. А я кажу, чого ти питаєш? І вона каже, я вже місяць за тебе молюся, мені приснився сон, каже, де в тебе такі важкі випробування. Я зрозуміла, благ Господь. І я розумію, що Господь підтримує, тому що один раз Він побудив мене за когось помолитися, тепер, коли мені важко, за мене люди моляться. І зараз в житті я також проходжу випробування, зараз в житті в мене важкий момент, де обставини стискають, і я теж нікому його не розказую, тільки Богові, тихенько молюся.
Амінь.
І на днях мені приходить повідомлення від людини, яка також не знає мого життя, але мене знає Господь і мої всі проблеми. І вона каже, що їй приснився сон, каже, тебе там все нормально, і розказує ситуацію, яка в мене зараз в житті. Вона нічого не знає, але я кажу, що знає Господь, якому я розказую. І я дякую Бога, За те, що Він турбує моє серце молитися за таких людей, дає відкриття, і коли мені важко, Він посилає до мене таких самих людей. Я хочу сказати всім нам, щоб ми знаходили час для молитви, так як говорилося в вірші, щоб ми молилися до нашого Бога і молилися за тих людей, які приносять нам біль. Може, за тих людей, з якими в нас не дуже приємні відносини. Давайте будемо молитися за них. Ми будемо їм підтримкою і благословінням, а для нас будемо заробляти нагороду на небесах. Тому я вам бажаю, щоб в вашому серці і устах завжди була молитва. Хай вас Бог благословить.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо.